Робив розрахунки ці от, разом із Олександром. Скажу так, все ж до того самого індексу податкоспроможності, про який я говорив раніше. Майже всі, та, по-моєму, всі обласні центри мають його вище, ніж одиничка. Вище. Тобто, фактично, у них, ну, кращі по відношенню до середнього рівня. Найвищий рівень у Дніпропетровська, це десь біля 3. Це дуже велико.
Що це означає, це індекс?
Це означає, що в 3 рази це є співвідношення доходів на душу населення до середнього по Україні доходів на душу населення.
Це співвідношення між чим і чим? І видатків. Угу.
Тобто показує, наскільки ти краще маєш ситуацію в доходах порівняно із середньостатистичним по Україні. Ну от Дніпропетровськ десь дотягує до трійки, до вирівнювання.
Це найкращий коефіцієнт по Україні?
Один з найкращих. Для великих це найкращих. Ну, є атомні містечка, там чуть-чуть вище ще є. Це доходи, які генеруються на цій території. До речі, вони йдуть від податку на доходи фізичних осіб. Тобто вони відрефлектують зарплату на території. Так от Донецьк знаходиться у лідируючому, чисто місто Донецьк. О, тобто за рахунок того, що там високі зарплати.
За рахунок чого?
Але раніше всі ці позитиви, вони нівелювалися єдиною системою вирівнювання. Тобто після цієї системи чисто місто Донецьк попадає у кращі умови. Потім Донецька область, по-моєму, четверта у нас після Дніпропетровської, Полтавської, Києва.
Пане Анатолію, а от перед тим, як ви підете далі, я хотіла би, щоб ви трошки нам пояснили, чому в Донецьку високий такий рівень зарплат.
І Юрій.
Тому що раніше існувало таке стереотипне сприйняття громади, що як тільки, умовно кажучи, донецькі прийшли до влади, то вони дуже багато грошей виділяли на цей регіон.
Ні.
Тобто Донецьк, він справді заробляв на високі зарплати?
Ну, давайте виходимо так. У нас 16 мільярдів було щороку на підтримку вугільної промисловості. Тобто вугільна промисловість у нас не конкурентно здатна порівняно із, ну, не просто дотаційна, якби ж вона була просто дотаційна, а там це все йшло в чорну трубу, тому що давалося конкретним людям.
Дотаційно.
Ну, уявіть собі, купується вугільне обладнання за ці гроші. Кому воно після цього дається? Приватникам. Тобто, кого продотували? Приватників. Вони не витрачають свої кошти, вони, от, а держава от, і касками приходять і стукають. Ну, але сам по собі праця тих же самих шахтарів, вона дійсно повинна оплачуватись. Тому в нас є, ну, певним чином кожна професія на ринку праці має свою ціну. І для того, щоб вона була більш-менш зважена, за цим мають слідкувати профспілки, а не уряд. Ну, якщо низька, ну, значить немає кому за те вступитися, або ти стільки коштуєш. Ну, але в основному у містах Це ціна достатньо висока, і це не тільки в Донецьку. І чому Донецька область на достатньо висока? Там багато міст. І фактично після цієї реформи вони попадають у набагато кращі умови, ніж раніше. Ну, найкраще, взагалі кажучи, у Києві. Там взагалі зашкалює. Тобто, якщо вам хтось скаже, знову почне плакати, що о, там Київ, усіх 60, а в Києві 40, там і так далі. Але в тих 60% ПДФО йде вирівнювання, то в Києві дають і взагалі нема вирівнювання. Тобто не забирають нічого. І тому реально, плюс ще він отримав додатково ще податок на прибуток.
Ну, в Києві 20.